Тобі, ніченько, чарівниченько, що закрила ти моє личенько. І вам стежечки, як мережечки, що привели мене до березочки. Ось сховай же ти мене, сестриченько.
Мавко, ти?
Я,
Ти біг.
Як білиця.
Втікала.
Так.
Від кого?
Від такого, як сам вогонь.
А де ж?
Тс, бо знов прилетить.
Як ти тремтиш? Я чую, як береза стинається і листом шарудить.
Ой, лихо, я боюся притулятися, а так не встою.
Та притулись до мене, я дуже здержу, ще я бороню.
Ох, зірка в серце впала.
Що це таке?
Не бійся, то русалка, ми подруги, вона нас не зачепить. Вона свавільна, любить глузувати, але мені дарма, мені дарма про все на світі.
То вже й про мене.
Ні, ти сам видно світ, миліший, кращий, ніж той, що досі знала я. А той покращив, відколи ми поєднались.
Та ми вже поєдналися.
А ти хіба не чуєш, як солов'ї весільним співом дзвонять?
Я чую, все вони вже не співають, не тьолкають, а співають. Цілуй, цілуй, цілуй. Я зацілую тебе до смерті.
Я не можу вмерти, аж шкода.
Що ти говориш? Я не хочу, навіщо я сказав?
Ні, все так добре вмерти, як летюча зірка.
Мавка, ти з мене душу виймеш.
Вийму, вийму, візьму собі твою співочу душу, а серденько словами зачарую. Та чим же я принаджу любі очі? Я ж досі ще не заквітчена.
Дарма, я сам тебе заквітчаю.
Ні, я хочу для тебе так заквітчатися пишно, як лісова царівна.
Тут світняків в траві я назбираю. Вони світитимуться в тебе в косах. То буде наче зоряний вінок. Дай подивитися. Ой, яка ж хороша. Я ще набрати мушу. Я вберу ти, мов королівну самоцвіти.
А я калини цвіту наламаю, вона не спить, бо соловейка будить.
Дитинчата потерчата, засвітите каганчата. Дивіться, оно той, що там блукає.
Такий, як батько ваш, що вас покинув і вашу матінку занепастив. Йому не треба жити.
Так утопи.
Не смію, лісовик заборонив.
А ми не зможемо, бо ми маленькі.
Ви маленькі, ви легенькі, ви як ласочки тихенькі. Ви підіть у чагарник, не почує лісовик. А як стріне, вогник свине, був і зник. Перекиньтесь блискавками, над стежками, спалахніть над купиною, проведіть драговиною. Де він стане, там і кане, аж на саме дно болота. Далі вже моя робота. Ну, близь, близь.
Ти сюдою, а я тудою, над водою зійдемося.
Подались. Куцю, куцю, поцілую руцю.
За що ж то, паненько?
Я тобі сніданку гарно наготую, тільки не прогав. Бачиш що? Привик ти до таких потрав.
Поки не в болоті, сухо в мене в роті.
Ой, хлопець буде твій, буде радість бабці й матінці твоїй.
Які хороші світляки, але летючі. Я мушу їх піймати.
Не лови, коханий, не лови, це потерчата, вони зайдуть на безвість.
Ой, в драговину попав, ой, тягне смокче.
Лови!
Ой, не досягає, що ж це буде?
Вербиченька, матусенька, рятуй!
А, що таке? Чи знов якась мара цурпе щезає? Лукаш, ти де? А, А що ти тут робиш?
Тут я, дядько.
Зліз на вербу ще й з дівкою.
Та я в драговину попав, на вікно натрапив. А от вона порятувала мене якось.
Чого ж ти отут стикаєшся, як потороча? Та ж поночі вже.
Та я світляків ловив.
А, світляків. Ну якби ти так сказав, то я ж би знав. Тепер я бачу й сам, чия то справа.
Дядечку, я же порятувала.
Дивись ти, дядечку, знайшлась небога. Де ж мені кодло лісове? Така у вас правда. Ну знайду же я лісовика. То вже не вирвися. Пеньок дубовий, щемлю йому те бородище помилище, буде відати. А то, бач, підсилає своїх дівок, а сам і я не я.
Ні, він не винен. Хай мене змія цариця скарає, якщо все неправда, і я не винна.
Так? Ну добре, вірю, бо знаю, це у вас присяга велика.
Вона мене порятувала якось, от біг ми згинув би без неї.
Ну, дівчина, хоч ти душі не маєш, та серце в тебе добре. Пробачай, що я, старий, нагримав запав. А ти з чого по світляки погнався на болото? Хіба вони по купинах сидять, чи що?
Та то вже були якісь такі летючі.
А, летючі, то знаю ж я, то потерчата. Ну ж чекайте ж, приведу я завтра щеняток ярчуків, то ще побачимо, хто тут заскавучить.
Ні, ми не винні.
Ну я вже дійду, хто тут винен. А що, небоже, чи не час нам вже додому? Пізно вже. Ходім помалку. Будь здорова, дівчина.
Я буду ждати. Коли б ти, нічко, швидше минала, вибач, кохана я, ще ж я не знала днини такої, що була щасна, так як ти, ніченько, так як ти, ясно. Чом ти, березо, така журлива? Глянь, моя сестренько, я щаслива. Не рони вербо сліз над водою, будеш, матусенько, милий за мною. Батько нерідний, темненький гаю, як же я ніченьку сюю прогаю. Нічка коротка, довга розлука. Що ж мені суджено? Щастя чи мука?
Пізнє літо, на темнім маки й листі в гаю де-не-де видніє осіння позолоть. Озеро змаліло, берегова габа поширшала, очерети сухо шелестять сухим листом.